Щороку, дев'ятнадцятого лютого, відзначається День Державного герба України. Саме у цей день, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, Верховна Рада України затвердила тризуб як герб України. Український герб – це символ міці, волі, слави, незламності. І сьогодні, прямо зараз, ми з вами пригадаємо десять фактів про український герб. Слухаємо факти, запам'ятовуємо. Давня історія. Тризуб як символ з'явився ще в князівські часи. Його використовували київські князі, зокрема Володимир Великий, на своїх монетах. Таємне значення. Досі немає єдиної версії, що означає тризуб. Вважають, що він символізує сокола. Можливо, це тріада світів, тобто релігійне значення – земний, небесний та підземний світ. Або ж у тризубі закодоване слово «воля». А яка версія вам більше до вподоби? Напишіть в коментарях. Тризуб – це княжий знак. У часи Київської Русі тризуб був родовим знаком дуже відомої родини. Це були князі Рюріковичі. Отже, тризуб з'явився ще до Володимира Великого.
дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України затвердила тризуб як малий державний герб України. Тризуб є національним символом. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, у часи Української Народної Республіки, тризуб також був державним гербом України. Тризуб має широке використання. Його зображення можна побачити на грошах, печатках, документах і навіть в архітектурі. Вважається, що три промені тризуба можуть символізувати єдність духу, розуму та сили. Українські козаки також використовували подібні символи на своїх прапорах. Сучасна популярність тризуба дуже велика. Зображенням на муралах вже нікого не здивуєш. Останнім часом, як символ патріотизму, люди почали робити татуювання у вигляді тризуба. Український тризуб входить у список найстаріших гербів Європи. Красень тризуб в одному списку з англійським левом та французькою лілеєю. От і все. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!